Відкачують воду та встановлюють металеву конструкцію. На вулиці Максима Шимка працівники облводоканалу усувають порив на водопроводі діаметром 200 мм.
Велика витік води, і, виходить, не можемо пересилити. Зранку качаємо з допомогою КАМАЗа і ще допомагає помпа.
Витік стався о 10 ранку. Без водопостачання залишилися жителі будинків по вулицях Максима Шимка та Олега Антонова, розповідає інженер підприємства Владислав Саула. Причина пориву, каже, у зношеності сталевої труби, якій понад 50 років.
Через зношеність водопроводу стався аварійний витік. Складність перебуває в тому, що труба знаходиться на глибині більше 2 метрів, витік знизу. На даний момент пробуємо встановлювати ремонтний хомут.
Цю металеву конструкцію кріплять поверх труби двома сталевими пластинами, каже слюсар Сергій Погорецький.
Встановлюємо хомут, устраняємо вибитік водопроводу.
Загалом у Вінниці 635 кілометрів водопровідних мереж, з них 25% сталеві труби. Вони зношені і потребують заміни, каже речниця облводоканалу Оксана Поліщук.
В даному мікрорайоні вулиць Шимка Антонова вже мали також влітку витоки на трубах невеликого діаметру 300 мм, де ми замінювали біля 40 метрів труб. У разі, коли ми маємо аварійний витік і ми бачимо, що він потребує заміни декількох метрів труби, ми по максимуму в рамках своїх можливостей це робимо. Тобто не завжди ліквідація витоку – це просто зварювальні роботи чи встановлення якоїсь конструкції. Досить часто це і заміна 6, 10, 20 метрів труби.
О 17:00 порив працівники Вінниця облводоканалу ліквідували. Мешканцям вулиць почали подавати воду. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.